Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, треба розуміти, що ми знаходимося посеред великої боротьби. І та війна, яка тепер триває, лише невеличка частинка цієї великої боротьби, яка точиться у нашому світі. Бо бачимо, коли Господь Бог сотворив землю і поселив у ній людину, то Він передбачив, що та людина буде долати свій шлях. І тому у деяких, не деяких, а в усіх філософських системах є таке поняття, категорія, як терпіння. Бо в нас дуже часто терпіння люди сприймають як якийсь неприємний для них біль. І тому дуже часто вони хочуть від терпінь утікати. І хочуть терпінь всіляко уникнути. Але філософське поняття терпіння не означає неприємний біль, а насамперед означає, що насправді створіння одне на одне діють, впливають, і одне від одного цього впливу зазнають. І, власне, оце, що ми зазнаємо впливу від інших сотворінь, у філософії називається терпіння. Але дуже важливо пам'ятати, що без оцієї категорії людина взагалі не може жити. І в різних обставинах воно по-різному переживається. І, наприклад, якщо людина ще молода, то вона дуже легко виходить на третій поверх. Бо в п'ятиповерхових будинках чомусь не встановлюють ліфти. Але, дорогі сестри і браття, якщо людині вже більше як півстоліття, а вже може під вечір, коли вже 7 десятків років, то вона вже так легко на третій поверх не вийде, навіть якщо вона там мешкає. Їй треба буде набагато більше зусиль докласти для того, щоб дійти до свого дому, до свого помешкання. І ми навіть не задумуємося, що ми дуже багато сотворінь нищимо для того, <clears throat> щоб собі забезпечити наше життя.
Тому що ми насправді для того, щоб жити, мусимо їсти, і тому знищуємо різноманітні сотворіння Божі, які живі, і пшеницю, і овочі, і фрукти, і тварин ми знищуємо лише, щоб ми могли жити. І щоб собі вчинити комфорт, а дуже часто уникнути якихось проблем, можливо, навіть і хвороб, то ми знищуємо інші сотворіння, як от, наприклад, різних комах, а то все воно хоче жити. І бачимо, є така закономірність. Якщо ми не будемо знищувати тих, що нам небезпеки створюють, то вони знищать нас. І якщо вірус потрапить до нашого організму, то ми його знищимо. А якщо не будемо знищувати вірус, то вірус знищить нас. І не треба ніякої російської війни для того, щоб зрозуміти, посеред якої боротьби ми живемо. Це боротьба не на життя, а на смерть. І ось, дорогі сестри і браття, Бог так влаштував наше життя, що ми повинні боротися, і не буде такого стану, що ось все нам буде сприяти. І це треба розуміти, бо на цьому шляху боротьби ми перебуваємо з Господом Богом. Завтрашній день для нас дуже важкий, тому що ми згадуємо жертви різноманітних голодоморів в Україні. Але оце спогадування, воно не може бути лише супроводжуване плачем, тому що у цій боротьбі ми багато кого втратили. І так, злобний ворог вирішив знищити Україну, а Бог вирішив, що Україна не може бути знищена. І тому багато людей, вони загинули під час голоду. Але тепер ті, які залишилися, повинні взяти для себе, ми то назвемо так, позитивний урок. Не лишень плакати, що нас знищували, і ми такі бідні. Бо апостол Павло каже, що все співдіє на добро тим, які Бога люблять. А позитивний урок мусить бути такий. Дивіться, як ворог може знищувати українців. І тому нам треба так гуртуватися, щоб ворог більше не зміг цього зробити.
І не лише генетично пам'ятати, що ми страждали, але також, що ми і боролися, і перемагали. Дорогі сестри і браття, то немає часу для того, щоб ми розчаровувалися або, наприклад, впадали у відчай, тому що ми посеред боротьби. Ця боротьба поки на землі ніколи не завершиться. І ми мусимо вже у своєму серці бути готовими стати до такої борні за життя. За життя, за Бога, за мораль, за вічність. Воно саме по собі не прийде. Якщо просто чекати, що ось зараз ласки Божі просто сплинуть на нас, то насправді щось інше може статися нам ще гірше, ніж було до цього часу. Бо Господь Бог нас сотворив, і Він прийшов на землю і сам став до боротьби, щоб нам приклад показати і нас потягнути за собою. І тому, коли ми згадуємо жертви, то згадуємо завжди не для того, щоб лише їх оплакати, але для того, щоб по-новому будувати наше суспільство і не допускати отих старих помилок, бо все співдіє на добро тим, які Господа люблять. Дорогі сестри і браття, не біймося боротися. Пам'ятаймо, що ми сотворені і покликані до акції, до того, щоб щось робити в своєму житті, а не просто чекати, мовляв, воно якось саме собі своїм чином влаштується. Не влаштується. Все залежить від нашого вибору, а свій вибір ми правильно можемо зробити лише тоді, коли серце наше наповнене Божим Словом і Божою любов'ю. Слава Ісусу Христу!